Привіт, любі друзі! Рада вас вітати на уроці рідної мови. І з вами я, ваш друг і наставник, пані Руслана. А знаєте, з чого почався мій день? Я привіталася з котом Інжиром. Ви вже знайомі з ним? Це герой освітнього коміксу від Міністерства освіти України. Інтернетний персонаж. Уявний кіт, що має особисті сторінки у соцмережах та активно реагує на суспільні події. Ось він! Інжир – публічна особа, герой мемів та шкільних підручників. Любить книжки і мотивує українців вивчати рідну мову. До речі, він перейшов з котячої мови на українську. Прошу переглянути меми від кота Інжира. До речі, мем – це графічне зображення, що має певну ідею. Кіт Інжир вітає вас і спонукає вчити солов'їну. На привітання «Добрий ранок» щиро скажеш ти «Привіт!» Усміхнеться цілий світ. Слово «дякую, мій друже» свідчить, що ти гречний дуже. Вибачте, магічне слово скрасить ввічливу розмову. Якщо дружиш ти з «будь ласка», то життя неначе казка. Між українцями в пошані ті, хто гречні і слухняні. Інжир хоче запитати, а які слова люб'язності ви почули? Так, це ввічливі слова, які ми щодня вживаємо у розмові. Ось вони. Добрий ранок, привіт, дякую, вибачте, будь ласка. Котик просить звернути увагу, що на письмі їх обов'язково виділяємо комами. Переконана, що кожен з вас хотів би бути цікавим співрозмовником, адже вміти правильно будувати своє мовлення – це шлях до успіху. І в цьому вам допоможе славнозвісний коміксний персонаж. Разом з Інжиром пригадаймо. Різновидом прямої мови є діалог. Діалог – це розмова двох осіб. Монолог – мовлення однієї людини. Полілог – розмова трьох і більше осіб. Друзі, запам'ятайте, у словах монолог, полілог, каталог, діалог наголошуємо останній склад. Кожне висловлювання учасника діалогу називається реплікою. Репліка – це фраза. Кожну нову репліку пишемо з нового рядка, з великої літери. Перед нею ставимо тире.
Фраза може супроводжуватись словами автора. Лапок у діалозі немає. Діалог може бути в усній та письмовій формі. А з ким найчастіше спілкуєтесь ви? Звичайно, з батьками, друзями, однокласниками та вчителями. Перед вами діалог однокласників, який для вас підготував котик. Перегляньмо, як оформлюємо фрази діалогу на письмі. Привіт, Андрію! Куди прямуєш? Привіт, Марино! Ось бачиш, книжки несу до шкільної бібліотеки. Здавати чи як? Поцікавилась дівчинка. Так, здавати. Це народна казка «Золотий черевичок». Нам задавали її читати, відповів хлопчик. Поданий діалог складається з чотирьох реплік. У першій та другій репліці є звертання. Його виділяємо на письмі комами. Третя репліка супроводжується словами автора. Фраза закінчується знаком питання. Після нього ставимо тире, слова автора пишемо з малої літери. Четверта репліка також супроводжується словами автора. Після репліки ставимо кому, тире, слова автора пишемо з малої літери. Тепер ми знаємо, що таке діалог і які особливості він має. Приймайте ще один виклик. Разом з котом Інжиром сьогодні ви станете експертами та експертками у складанні та розігруванні діалогу. На зум-зв'язку учениця Катерина та наш герой Інжир. Вони зустрілися, щоб поговорити про особливості дистанційного навчання.
Добрий день, інжирчику! Давно хотіла з тобою зустрітися.
Вітаю, Катерино! Як справи? Як навчання? Чи подобається тобі здобувати знання дистанційно?
На мою думку, дистанційне навчання має як переваги, так і викликає певні труднощі.
А в чому проблема?
Розумієш, не вистачає живого спілкування з однокласниками, вчителями, не відчуваєш справжньої шкільної атмосфери.
А переваги які?
По-перше, я навчаюся вдома в комфортних мені умовах. Вдається більш раціонально використовувати час для опанування шкільними дисциплінами та відпочинку.
Катю, а як проводиш вільний час?
На жаль, маю його небагато, але проводжу цікаво, прогулюючись пішки, люблю милуватися пейзажами та краєвидами нашого міста. А ще завдяки тобі в мережі інтернет знаходжу тільки цікаву та корисну інформацію. Твої меми заспокоюють, надихають та мотивують мене до вивчення рідної мови.
Щойно ви переглянули усну форму діалогу. Зверніть увагу, на мовленні позначається вік людини, освіта, професія, середовище, у якому вона живе. Кожен має свої мовленнєві звички. Дотримуйтесь мовного етикету, слідкуйте за чистотою і правильністю мовлення. Беріть приклад з кота Інжира, адже він є другом школярів. Переконана, що вам цікаво дізнатись історію появи цього чудо-котика. А придумала його українська письменниця, художниця і журналістка Олена Павлова. Сам персонаж виник у дві тисячі дев'ятому році, тобто йому вже тринадцять років. Перегляньмо розповідь-монолог авторки про історію створення вигаданого котика Інжира.
Хотілося завести кота, але оскільки робота журналіста – це дуже-дуже багато годин, і ми любимо ще подорожувати, щоб не знущатись над твариною, був вигаданий мальований кіт, він зручніший, ніж справжній. <laughs> Я насправді завжди вигадувала якихось комікс-персонажів, один з них став котом. Інжир постійно закохується в нього, там от з нових е, киць, які йому дуже подобаються, киця-полуниця. Її вигадали школярі з Костополя, які мене запросили на урок української мови. Дуже зворушливо була така фраза, що зараз всі мають робити те, в чому вони найсильніші, в чому вони можуть допомогти найбільше. Я зрозуміла, мабуть, це от він е, найсильніший.
Кіт Інжир відомий своїми порадами щодо читання. Він веде власний блог на українських літературних сайтах. Існує аж двадцять п'ять книжкових порад від кота Інжира. Ось кілька з них. Читати потрібно стільки, скільки важиш сам за рік. Книжечки як котики, товстенькі, найкрутіші. Будьте в тренді. Книжка – модний аксесуар цього сезону. До речі, нещодавно стартував онлайн-марафон «Перемикай на українську» від кота Інжира. Він спрямований на поглиблення й розширення знань рідної мови. Учні мали можливість долучитися до проєкту і отримати безцінний досвід. У соцмережах кіт Інжир щодня виставляв завдання для дітей і дорослих з метою популяризації рідної мови.
А зараз ми з вами складемо діалог між котом, який готував завдання, і учнем Максимом, який брав участь в освітньому проєкті, адже надихнувся процесом вивчення рідної мови. Привіт, котику! Виконував твої цікаві завдання у Фейсбуці, захопливо сказав хлопчик. Мої вітання! І як тобі мій мовний марафон? До речі, він проходив ще у Твіттері та Інстаграмі. Мені дуже сподобався. Щодня чекав на нові повідомлення від тебе. Максиме, а які саме завдання привернули твою увагу? Запитав інжир. Написати десять українських слів, які є невимовно красивими. Робити компліменти солов'їною. Слухай, а давно з котячої мови ти перейшов на українську? Давно. Само собою вийшло. А я не помітив, бо вона така мелодійна, мені часто здається, що це не мова, а музика. А ти не забув про найголовніше завдання? Пригадую, після перемоги відвідати Херсонщину, озеро Сиваш, Асканію Нову, пустелю Олешківські піски, пам'ятки природи Харківщини та багато інших цікавих місць нашої прекрасної батьківщини. Добре, друже, зустрінемось там і обов'язково зробимо селфі. Але не забувай вивчати українську. Зверніть увагу, поданий діалог складається з восьми реплік. Кожну репліку пишемо з нового рядка, перед нею ставимо тире. Перша фраза завершується знаком оклику та супроводжується словами автора. Після репліки ставимо тире. Слова автора з малої літери. Четверта репліка завершується знаком питання. Після неї ставимо тире. І слова автора також пишемо з малої літери. До речі, слово «Фейсбук» має подвійний наголос, тобто правильним є «Фейсбук» і «Фейсбук». Отже, сьогодні ми з вами навчилися складати та розігрувати діалог за ситуацією. Я переконана, що все у нас вийшло ідеально. Отримайте завдання. Вивчайте українську із задоволенням. Підготуйтесь до мовного марафону «Перемикай на українську» на наступний рік. А від кота інжира намріяти багато мрій. Адже за східним гороскопом дві тисячі двадцять третій рік пройде під заступництвом кота або кролика. Так вийшло, тому що в китайській мові ці тварини позначаються одним і тим же іерогліфом. Це рік кота інжира. І це значить, що ваші мрії обов'язково здійсняться.
Тож не відмовляйся і не зраджуй мрії. Цей світ ще здатен на сюрпризи і дива. Бо кожна мрія є початком дії, а результат цих дій і є мета життя.